В Івано-Франківську відкриють пам'ятний знак на честь Щедрика Миколи Леонтовича, який вперше прозвучав саме тут, в приміщенні теперішньої обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Подія справді дуже для нас знакова і важлива, адже ми єдиний обласний центр, єдине місто в Україні, звідки стартувала Українська республіканська капела. Вона стартувала сто п'ять років безпосередньо з цього приміщення, історичного приміщення, це нинішня Івано-Франківська обласна філармонія, а тоді це був театр імені Монюшки. Тут Українська республіканська капела співала три концерти, і звідси вони рушили у велику міжнародну подорож, великі гастролі, п'ятирічні, в яких вона, та капела, голосно говорила на цілий світ, що Україна – то є окрема країна від Росії, зі своєю культурною спадщиною, зі своєю музичною, мистецькою ідентичністю, зі своїм обличчям української, української нації. Сьогодні події розвиваються з підготовкою до відкриття нашого пам'ятного знаку. Події розвиваються насправді не так, як би ми хотіли, хоча багато роботи пророблено. Ми маємо на сьогодні ескізи, ми маємо модель, уже якби внутрішньо затверджена в нашому оргкомітеті нашого, нашого проєкту. Проєкт, який називається «Щедрик від Станіславова до Нью-Йорка», адже знаємо, що в рамках цього проєкту Щедрик стартував звідси як шедевр українського хорового мистецтва, як родзинка української хорової музики. Він стартував з цієї філармонії і протягом п'яти років він опинився у Сполучених Штатах, у Нью-Йорку, і, в принципі, і звідси, і протягом цієї подорожі він розлетівся на цілий світ. Його зараз, вже коли пройшло понад сто років, цілий світ співає на Різдво на різних мовах. Ми повинні цим пишатися, це знати, це любити, цьому приділяти надзвичайно багато уваги, адже це той момент, це той факт, Щедрик то є та родзинка, яка прославляє е, нашу державу, нашу націю на цілий світ. Та родзинка ми повинні не забувати, яка написана великим генієм, я би навіть сказав героєм України Миколою Леонтовичем. Чому героєм? Тому що е, цього композитора, автора «Щедрика», е, застрелили у власному домі за його проукраїнську позицію, е, за його патріотичне ставлення до всього українського, за його українську творчість. Його застрелив радянський чекіст у власному домі Афанасій Грищенко. Тому, на мою думку, ми повинні е, пишатися, знати, що у нас був такий композитор, який, крім «Щедрика», ще й багато музики написав, але е, крім того, він і віддав своє життя.
Пам'ятний знак на честь першого виконання «Щедрика» національною капелою в нашому місті понад сто років тому створять за ескізом івано-франківського скульптора Степана Федорина, який є автором пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому в Івано-Франківську. Розповідає архітектор проєкту «Щедрик від Станіславова до Нью-Йорка» Володимир Гайдар.
Це було досить таке складне завдання, тому що треба показати у пластиці, матеріалі, треба показати подію, треба показати музику, треба показати е, те, що в тій музиці сконцентровано, і е, таку багатозначність і е, самої події, яка відбулася е, більше ніж сто років тому, і, і яка була зафіксована, власне, культурним е, таким проявом, е, Щедриком, який пролетів весь світ і свідчив про Україну, про державу, яка є, яка є не менш красивою, не менш глибокою, як ця музична композиція, яка представляла цю державу. Насправді сто років цьому, сто років тому це спрацювало, і більше того, оті камінчики, які були закладені нашими предками і сподвижниками, і нашими культурними діячами так багато часу тому, ті камінчики зараз дають усвідомленість українцям в тому, що ми дійсно є велика нація. Бачите, скільки часу треба, щоб пройшло, щоб люди нарешті відклали для себе, що ми є відомі на весь світ, ми є значимі на весь світ. Ми не просто нація, яка бореться за життя, ми нація, яка була завжди і будемо. Просто от бракує завжди оцього усвідомлення, самоусвідомлення, усвідомлення себе частинкою чогось великого, чогось давнього і чогось величного. От тільки культура може це усвідомлення дати. Мало мати це в серці, зберігати і переносити з покоління в покоління, мало мати це в усвідомленні. Бажано для того, щоб якомога більше людей могли долучитися і усвідомити себе українцем, щоб оті Знаки, символи були матеріалізовані і показані для всіх, щоб кожен міг до того доторкнутися. Доторкнутися до музики – це взагалі таке сакральне дійство, доторкнутися буквально до музики. Тому, от, власне, показати через пластичні засоби, через матеріал, через середовищність самої композиції, показати величність того моменту, величність творіння і величність події, це було досить складне і досить таке захопливе завдання. Мені здається, що скульптор справився дуже гарно з цим завданням. Власне, в нього, від нього пішла пропозиція показати символ Щедрика, символ цієї події як птаха, ластівку, яка облетіла весь світ і яка несе на своїх крилах все українське, яке було зібране в той такий важливий момент і сконцентроване і передане на весь світ. Знак, символ розташований буде тут не випадково, в місці, де збиралася капела, де вперше прозвучала, прозвучав Щедрик перед тим, як вирушив таку далеку подорож.
Пам'ятний знак буде інтерактивним і цікавим для пізнання як історії, так і українських культурних музичних надбань.
З точки зору містобудівної, це теж дуже цікаве місце. Воно колись було проїзним, зараз це пішохідна частина, і яка наразі більше транзитна, і тут немає місця, де можна зупинитися, трошки, не знаю, розгледітись довкола, біля чогось зупинитися і зафіксувати свої картинкові враження від міста, від міського середовища. А якщо прив'язати сюди серйозну подію, прив'язати сюди серйозний символ, це ще буде збагачення і от, власне, оце от усвідомлення, самоусвідомлення своєї причетності до історії міста і до історії України загалом.
Ластівка, ще що?
Власне, це абсолютно сучасний буде знак-символ, це абсолютно цікавий, інтерактивний, тобто це не є зафіксована якась пластична композиція, це є заклик до інтерактиву. З одного боку, це буде і можливість присісти, сфотографуватись, то, що нашим людям зараз, ну, це трендово, робити фотографії, робити селфі, виставляти їх в соцмережах. Це і реклама себе самого коханого, і реклама знаку, і таке свідоме, несвідоме просвітництво інше. Там будуть, власне, протрасований маршрут, яким передавалась, яким, власне, рухалася капела національна. І, тобто, будуть всі міста, в яких звучав Щедрик, в яких звучала українська пісня хорова. Кожна кнопка, кожне, кожне місто – це буде окрема кнопка, і на них буде звучати, на цих кнопках будуть звучати українські мелодії, натиснувши на них. І, власне, хорові мелодії, які звучали в світі тоді в репертуарі хорової капели. Також ластівка несе на собі трьох Людей, які найбільше спричинилися до творення цієї композиції і найбільше спричинилися до того, щоб світ почув українську пісню і українську хорову музику. Це Кирило Стеценко, Леонтович, автор «Щедрика», і Кошиця, це диригент, який, власне, зібрав капелу і керував. І також на спині ластівки буде і вся хорова капела, але вона буде у вигляді, скажімо, такої інтерпретації шаржу, тому що з хоровою капелою мандрували і художники, які фіксували ті моменти, які відбувалися, причому фіксували у різний спосіб. І, власне, один з таких шаржів є дуже відомий, який показує характер диригента, характер керівника хорової капели, який показує натхненний спів хорової капели. Звичайно, він не показує кожного окремо портретно. Але от, власне, поєднання трьох людей, які максимально задіяні були до процесу, поєднання самої хорової капели, поєднання маршруту, міст із алегоричною формою української душі, української пісні, української хорової музики з птахом, з ластівкою, оце і є отой знак символ, який несе в собі дуже багато суті, дуже багато сутнісних символів. Крім того, буде ще, крім самого знаку символу, тут ближче до скверу, так, щоб не заважати рухові, а навпаки додати до самого знаку, буде додатковий стенд, буде е, інформація друкована з фотографіями і таке інше, і з можливістю доступу до е, ін, е, інтернет-сторіночки, яка буде теж розроблена в процесі, де можна буде більше черпнути, побачити фільми про Щедрик, які були зняті, побачити інтерв'ю, побачити, е, власне, історичні якісь рефлексії і е, детальніше ознайомитися з історичними подіями, які пов'язані із автор, з автором, із людьми е, залученими, із самою подією.
Для реалізації цієї ідеї потрібна допомога меценатів, кажуть місцеві митці, які втілюють задум в життя.
сто п'ять років насправді від старту капели і сто років сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого буде сто років, як капела завершила свою гастрольну діяльність там далеко за океаном. Це насправді знакові події. Проблема в тому, що сьогодні ми живемо в час війни. І знову війна, так як і сто років тому, проти північно-східного жорстокого лицемірного ворога, така сама війна є і сьогодні. І знову від того самого ворога. Як захищатись?
На мою думку, ми повинні тримати і культурний фронт. Це саме культурний фронт. Звичайно, дрони, звичайно, зброя, все, що можемо. Звичайно, ми розуміємо, що з бюджету приблизно вісімсот тисяч гривень. Зараз це буде важко, це буде шум, крик і так далі. Тому, будучи тут, маючи можли-, маючи можливість, закликаю меценатів нашого міста, хто хоче долучитися до такої великої і знакової події і увіковічнитись в самому центрі нашого міста, доклавшись до, до, до проєкту створення нашого пам'ятного знаку Українській республіканській капелі, Щедрику і нашим трьом композиторам, ми будемо дуже раді. Я чекаю від наших меценатів нашого міста і гостей нашого міста повідомлення на свою сторінку Facebook Володимир Рудницький.
Утверджувати наші славні сторінки української історії, культурної спадщини для поколінь прийдешніх – найшляхетніша місія сучасників.